Забув. Ай, всім привіт, з вами Mixsilen. Сьогодні ми продовжуємо грати в Subnautica Below Zero. Можливо, я цю серію зараз чуть-чуть запишу, а потім запишу, але зараз я хочу вже наносити планувати. Кермовик. Добувати його, звичайно ж, не можу. Але почитаємо. Ага, це вже нам не треба. Ось кермовик. Ця помітна яскрава рослина часто росте на зелених крилах, схожий на нефрит. О! А це що таке? А, я вже думав, що це добути можна. Я вже навіть обрадувався. Так. Ага, ну вона просто по-інакшому виглядала. О, а так можу. Велике утворення кристалів. Кристал. Ось. Це червоного берилу. А чого я його добути не можу? Так. Червоний берил надзвичайно рідкісний мінерал. Утворення цих кристалів дуже великі. І натягають на дуже особливе геохімічне середовище. Для формування цих кристалів навколишня вода повинна бути збагачення берилієм і мати високу температуру між 300 і 625 градусами Цельсія, а також мають бути порожнини чи тріщини в поверхні. Рідкісний підвид берилу, міцний мінерал, що складається з берилію алюмінію силікату. Його засліпливе бузкове забарвлення свідчить про взаємодію з марганцем під час формування. Ага, круто. Так, питання, що ти тут забув? Ну, вообще, я його. Де він? Все чи що? Да.
Тоне. Щоб другий не приплив. Мой ротик безпечно від скелета. Еле завалив. Так, зараз узнаємо, хто це. Тіньовий велет. Хорошо. Це для цього. Він який як креветка якась. Так.
Добро пожаловать на борт, капитан.
А читати, хто це такий? Опять мене трясе. Так, мені треба ось велети. Заморожена істота. А, зуби, гострі зуби для розрізання плоті кісток. А, це потім якось багато простору для мозку, але здебільшого тут лише кістка і жир. Так. О, ось, ці, наконец-то. Так, оце ми вже читали. Ось. А це заперед. Схоже, цей 60-метровий велет виник внаслідок дивного переплетення декількох еволюційних гілок. Так, ну давай зараз параметри. Я хочу дещо включити. Ось. ОЗП, це я хочу включити. Так, щоб ми спокійно тут почитали. Лопатоподібна. Так, дивного переплетення декількох еволюційних гілок. Круто. Лопатоподібна голова. Оптична форма голови допомагає велету розрізати воду перед собою та швидко наближатися до жертви. Під гладкою шкірою розташована товста кістка, яку він використовує як таран під час шлюбного сезону в боротьбі за самицю. Сегментовані кінцівки, ноги вкриті густим. Які ноги? Тут в нього немає, ну, може ті щупальця, які мене якраз зажовуть. Добре. Ноги вкриті густим сегментованим екзоскелетом, як у членистоногих, мають менше значення для руху, а більше використовують для полювання на здобич. Велет клітко змикає їх над затопленою твариною, і міцний екзоскелет захищає тканини живота від пошкодження під час харчування. А, ну то есть то було безкорисно, що я в ньому питався щось там шверлить. Світна травна система. Рот веде просто до травної системи, у якій виділяється висококонцентрована кислотна сполука для перетравлення здобичі. Освітлення приваблює Світлолюбний планктон, який в свою чергу приваблює більших тварин. Висновок: надзвичайно небезпечний, уникати будь-яку ціну. Да, будь-яку ціну я його також старався завалити. Так, великі травоїдні. А що тут? Медуза. О, отака ось. Проживають на глибині, складаються з трьох чітко виражених частин: мацатки, тіло і купол. Кінчики мацаків вкриті світним покривом, який привертає увагу жертв, і щойно до маківців щось доторкнеться, як одразу у спеціальних клітинах, кнідоцитах утворюється знерухомлена речовина. Зовні цих клітин знаходяться гарпуноподібні утворення нематоциди, які запускають механізм приголомшення після дотику. Медуза очтиця вільно дрейфує на невеличкій відстані, однак може відстежувати чужий рух своїм єдиним великим оком. Що це таке? А, я не пам'ятаю цього. Ніколи не буває одна, росте великим скупченням. Ну, це якась. А! Ото, що мигало, я спомнив. Скупченням рослини фізично поєднані однією кореневою системою, яка наділяє іншим сигналом в разі появи великих хижаків. Ці сигнали активують хімічну реакцію в зеленій пористій мембрані, від чого змінюється колір світання. Така поведінка дає два результати. Зміна кольору дає московицям вигляду одного взаємоподібного великого організму, подібне маскування плутає хижаків. Менші морські істоти плутають цей колір із відблисками сонячного проміння і пливуть до московиць. А що таке небесний скат? А це взагалі якась птичка була. Небесний скат має подібну до пташиної голови, а також пір'яністі крила, які дають йому змогу літати. Зазвичай кружляє над об'єктами, що розташовані на поверхні океану, і рідко залітає у відкриті води. Скат може сідати на суходіл, однак схильний летіти геть, щойно до нього наблизитися. Крила. Хоча крила небесного ската надають йому обристу, який нагадує тутешніх морських скатів, дослідження засвідчує, що генетична спорідненість є із ними не перевищує середнього показника на планеті. Наймовірніше, внаслідок еволюції небесний скат відокремився значно раніше більшість інших видів. Харчування складається здебільшого з насіння. Немає жодного свідчення, що для здобування їжі небесні скати пірнають у воду. Це доводить, що їхнє існування залежить від суходільних рослин. Висновок: присутність може свідчити про близьке розташування суходолу. Ага. В смысле? А якщо я їх побачу 100% на суходолу? А, ну то що, типу, можуть. Да, добре. Верет риба. Ага, круто, чесно, вже не хочеться читати. Хоч почитай. Бо я вже. О, це хоч інтересно. Один із розповсюджених видів, які проживають у різноманітному біому. Забарвлення виразне, але має своє призначення. Яскраве біле черево <clears throat> риби надає подібність до сонячного світла, що проходить крізь товщу води, не оберігає її від хижаків, які плавають нижче. А, це оберігає її від хижаків, які плавають нижче. Ага. Червона піявка. Ну, коротше, майже те же саме. Унаслідок цього хижаки не так добре бачать червоних і чорних риб. Ну, щось там, не хочу. І скелетний хробак. Дрібний світлий сидіот, на щелепи. Хоч почитай, чесно, я вже задовбався читати. Так. Далі, що ми тут? Ось, позаземні відомості. Основні частини архітектора. Ага. До речі, я ж можу тепер сюди взяти. Опа. Так, ну тут мені треба десь знайти синтетичне волокно, а там якусь фігню я не можу знайти. А тут я, кстати, можу все зробити. Оцю орган архітектора я можу зробити. А кістяк архітектора я ще зробити не можу. До речі, мені інтересує, як це просто. Так, і знову я тут.
Выпейте воду.
Хорошо. Давайте просто заховаємо. А, ось. Блин, ну чел, ну реально, сорі. Ну я боюсь тебе просто так сказать. Блин, мені його аж жалко стало. Ну добре. Так. Що там, не забитий? Ні. Застарча.
Тут можна піти. В принципі. Можна туди, в принципі, піти, а можна туди піти. А, ну ні, туди не можна, можна туди. Так, а де той снова карта? О. Мені це щось якось не подобається. Що я пливу ось сюди, ось нікуди. Тут немає жодного цього. Так, народ, давайте так, чесно. А чому я боюсь сюди йти? Я трішки знаю про Subnautica Below Zero. І я знаю про цей біом. Я знаю те, що він глибоко знаходиться, але я не знаю, як його знайти. Тому я був вражений, коли я його знайшов. Але я, по-моєму, якщо я не помиляюсь, то є така штука, як мертва зона.
Выпейте воду.
Хорошо. Сейчас выпью. Є така штука, як мертва зона. І якраз оцей біом виходить.
Показатели стабилизированы.
І, по-моєму, якраз цей біом виходить. Цей мертвий біом. А, по-моєму, тут тупик. А, ну і добре. Тепер немає за що переживати, бо мені прийдеться йти в ту сторону. Назад. О, все, я дослідив цю шахту. Круто. Що ж тут? Це більше нічого не було. Крутяк. А, добре. Якщо ти думаєш, що я багато спойлерів вже не хватався, то навряд. Я їх майже не нахватався. Я тільки нахватався про мертву зону. Я навіть на креативі, да, коли мені було скучно і я хотів пограти в Сабнатіку, я чуть-чуть грав на креативі. Бо скучно було. А в Сабнатіку пограти хочеться. А знімати лінь. Ну, коротше, то мені туди, мені було аж страшно запливати в. А чому такий зелений? Давайте так. О, ні. Блін, тим більше я забув його. Я рачка забув. Я рачка забув відремонтувати. Уйди! Брись! Не поняв. Ну шо? Да блін. 42 цих мені лише. Ох і ти. Так сильно тобі треба був броньований екзоскелет, який ти фіг прокусиш. Да й їсти тут нічого. Так. Лагодимо, лагодимо, так.
Підпишіться на мій канал. Кожну підписку я буду дякувати у своєму відео. От чесно, от реально, от кожну підписку. І ще я буду частіше знімати відео. Якщо ви будете підписатись на канал. О, ти теж хочеш підписатись? Ну, я то не проти. Тіньовий велетень. Коротше, я його тепер буду ласково називати Тінчик. Ну, того що, типа, тіньовий. Тінчик. Да. Ну він дуже гарний. Дуже-дуже гарний. Так. Та я його тільки відремонтував. Ну ти вже задовбав. Тебе так же само, як того вбити. Так, ну добре, поплили звідси. Так. От, блін, це от прям якась в мене і еволюція ціла. Я спочатку боюся запливати за речі. Ну да, вже підпливати, так сказати. Я спочатку боюся ниряти до цього, до акул кальмара. А потім. До речі, кстати, я. Коротше, давайте вже. Всім удачі, всім покеда.